Я Рей Гарреті. чи просто рей. Пітер Макфріс. Ген Колсон ім'я, хода моє життя. Many not built like me. My kind. Колись давно ми пішли в першу ходу, щоб надихнути звичайних людей. Хлопці, сміхайтесь! Бачте, камера. Не думай про те, що не контролюєш. Дії згідно плану. Я особисто думаю про той приз. Never like me. I'm the of my Перше попередження. Все добре, тільки не зупиняйся. Саме так. Просто йди. Не мали. Зупиняйся. Давай. не зупиняйся. Просто Друге попередження. Третє попередження. Це змагання для тих, у кого залізні яйця. Усі правила вам знати не треба, затямте головне. Відати зі швидкістю не менше трьох миль за годину, інакше виліт. Вийдете, поки не лишиться один. Хокої перемагати! Довго ж до мене доходила. Або йде або смерть. За те скільки можете! Попередження! Але іноді тіло відмовляє! Попередження! У когось зупиняється серце! Попередження! У когось мозок! І фінішу нема довга хода у кіно восени.